Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Ганна Личко, начальник управління освіти Миколаївської міської ради. Добрий день!
Доброго дня.
Ганна Володимирівна, раді вітати вас у нашій студії. І оскільки ви у нас, власне, вперше на цьому майданчику і взагалі на інтерв'ю вперше в цьому році, то, можливо, декілька а, слів про результати роботи освітньої галузі в такому непростому дві тисячі двадцять другому році. Тому що перший рік повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, ракетні удари, евакуація, обстріли. Ну, а з іншого боку, життя то воно продовжувалося. Учні закінчували школу, хтось приходив до першого класу. Тому, ну, можливо, декілька цифр, як, власне, відпрацювали в двадцять другому році.
Знаєте, як ми з керівниками закладів освіти говорили, що ми змогли завершити навчальний рік. Оце саме головний для нас був показник, що наші діти завершили навчальний процес, випускники отримали відповідні документи про освіту, випускники змогли вступити, тобто змогли втриматися в тому ритмі життя, наскільки нам дозволяла оце ось, оця ось війна. Ви ж пам'ятаєте спочатку, які були розмови, що робити, на другий рік залишатися чи як? Ні. Ми відновили освітній процес, і це самий головний був показник. Якщо ж говорити про кількість учнів, то до кінця навчального року з нами залишилися всі учні. Якщо ж ми візьмемо тепер по кількості учнів з першого вересня, коли вже війна тривала досить таки не один, не два, навіть уже не п'ять місяців, то на п'яте вересня, на перше вересня, я вибачаюсь, двадцять другого року ми вже помітили зменшення кількості учнів на один відсоток. один відсоток.
Це небагато.
Це незначний, да. Якщо ми мали в двадцять першому — двадцять другому році сорок шість тисяч учнів, то в двадцять другому — двадцять третьому ми мали сорок чотири з половиною тисячі учнів, тобто один відсоток більш-менш. Хвилювалася, що буде відток учнів набагато більше, але знову ж таки, хочу ще декілька, так сказати, декілька ремар-, ремарок, які ми бачили вже потім посеред навчального року. Так, у нас були ще відток нашого контингенту вже посеред навчального року, але що для нас тут показово? Показово те, що забрали документи зі школи для того, щоб влаштуватися на території, наприклад, тієї ж Західної України в офлайн школу, нормальне навчання вийти. А були також такі випадки, коли до нас діти все-таки повертаючись, поверталися на дистанційне навчання, незважаючи на те, що там могли від-, від-, відвідувати заклад освіти. Це один такий показник. Знову ж таки, були ще такі показники, коли Міністерство освіти чітко через е, Автоматизовану систему практично по кожній дитині відслідковувала, в якій школі навчається ця дитина. І, як ми говоримо, у нас бувало таке задвоєння. Дитина і в нас, в нашому закладі навчалася, і навчалася в одному із закладів освіти іншої області. Система не пропускає. Це все гроші, це все освітня субвенція.
Ну, я так розумію, батьки просто намагалися зберегти зв'язок зі своєю школою, не втратити його, і, очевидно, вони, ну, у них є певний оптимізм щодо повернення до свого міста і, знову ж таки, до своєї школи.
Так, так, так. І знову ж таки, це було не тільки стосовно певних якихось там шкіл, це стосувалося багатьох шкіл міста Миколаєва. Тобто говорить про те, що всі е, хочуть повернутися, це перший момент. Другий момент, що е, рівень навчання все-таки для них тут е, нормальний. Це так, це так само показник. Знову ж таки, ця війна показала ще е, те, що вчителі ще більше стали такими спеціалістами в онлайн-навчанні. Різ, багато різноманітних платформ, все це напрацьовувалось дуже багато. Якщо ж говорити про першокласників, то, на жаль, через воєнний стан до першого класу у нас прийшло мало дітей. Прийшло аж на сімнадцять відсотків менше, це на тисячу майже двісті дітей. Це для нас вагомо, бо зазвичай ми приймали до першого класу кожного року десь чотири з половиною тисячі дітей, трошечки більше. То в тому році ми, в цьому навчальному році, першого вересня минулого року, прийняли уже всього-навсього дві тисячі сімсот сорок одну дитину.
Ну, я перепрошую, очевидно, батьки віддавали дітей в школи там, де була можливість, в офлайн, тому що ми розуміємо, що в першому класі, ну, умовно кажучи, це ж потрібно привчити дитину до школи. Я не уявляю, як можна привчити першачка до школи в онлайні. Чи я помиляюся? Що думає освітянин?
Це дуже важко. Це дуже важко, тому що, знову ж таки, чи тоді, коли вчитель показує в класі дитині, як тримати ту саму ручку, як привчає до поведінки під час уроку, як краще себе поводити, то тут, вибачте, така відповідальність вже лягає на батьків або на дорослих, які можуть бути присутні поряд з дітьми. Тут важко.
Але я, власне, до чого веду, що все одно потрібно зберігати оптимізм. Діти там за межами Миколаєва, Миколаївської області навчаться тримати ручку в руках, а потім все одно повернуться до нашого міста.
Однозначно, повернеться, я вам більше скажу. Якщо ми в тому році е, на кінець року мали двадцять два відсотки дітей, ті, що знаходились тут на території міста, е, зайшли на початок цього навчального нового року, знову ж таки, двадцять два відсотки, хоча влітку тут було десять відсотків тільки дітей шкільного віку в місті, то зараз уже у нас в місті тридцять вісім відсотків дітей шкільного віку. Тобто Ми сподіваємося, що як тільки ще краще стабілізується, все повернеться на межі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, все буде гаразд, ми повертаємося до звичайного життя. Хоча питань багато, вимоги все рівно вже змінені до самих будівель закладів освіти, і я думаю, що ніхто вже не повернеться до того, щоб не було захисних укриттів в закладах освіти.
Добре, писати трошки нижче. Ще одне уточнення.
Добре.
Через війну замість ЗНО у дві тисячі двадцять другому році було запроваджено так званий мультипредметний текст, тест. Що він показав?
Показав насамперед він те, що планувало вступати до закладів вищої освіти сімдесят три відсотки учнів. Це по, саме по цьому ми бачимо, по тому бачимо, що та, саме така кількість дітей взяла участь у національному мультипредметному тесті. Деякі скористалися вже ж вступом без цього тесту. І знову ж таки деякі вступили на навчання за кордоном. Тобто, в принципі, всі налаштовані були здати, вступити до закладу освіти чи певного рівня акредитації, можна так сказати. Тому о, і ще хочу сказати, що у нас, незважаючи на воєнний стан, незважаючи на те, що саме другий семестр постійно спрямований на підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання, то у нас є ще, також було шістдесят вісім випускників, які набрали по двісті балів. Як на мене, це все-таки непоганий показник, тому що знання знаннями, а стресову, стрес, стресові ситуації, вибачте, нікуди їх не можна було діти, тому що постійно були в нас що повітряні тривоги і тому подібне, тому, можна сказати, відбулося, вступили, життя продовжується.
Чи вивчається зараз, ну, скажімо так, настрої батьків і дітей щодо повернення, ну, яка ситуація може бути у нас з першого вересня дві тисячі двадцять третього року? Наповненість шкіл, наповненість класів, навіть якщо це буде онлайн, ну а тим більше, якщо офлайн.
Ми орієнтуємося на те, що з першого вересня все-таки деякі заклади освіти вийдуть офлайн. Знову ж таки, все залежить виключно від безпекової ситуації, інакше ніяк. Деякі заклади не зможуть вийти через відсутність захисного укриття. Взагалом, я думаю, що ми десь будемо від десяти до п'ятнадцяти відсотків мати втрату контингенту. Це я так думаю. Чому говорю, що так думаю? Тому що на сьогоднішній день іще більшість говорять, що вони, да, вони повернуться. Але будемо реалістами. Ближче до серпня місяця буде більш зрозуміла картина, що, в кого, як.
Припускаю, що така ж точна ситуація і з вчителями, тому що, ну, ми знаємо, що частина вчителів знаходиться зараз в евакуації за межами міста, а деяка частина навіть за межами країни залишається.
Так, по вчителях у нас на території міста на сьогоднішній день перебувають шістдесят чотири вже відсотки, вже багато хто повернувся. Якщо говорити за інші регіони, там перебувають двадцять три відсотки, за кордоном продовжують перебувати тринадцять відсотків. Свідомі того, що, знову ж таки, не всі вчителі захочуть сюди повертатися. Особливо це стосується вчителів іноземної філології і, можливо, навіть природничо-математичного циклу.
І тепер, напевно, більш докладно про те, куди повертатися. Безпосередньо школи, тому що школи в дві тисячі двадцять другому році були серед об'єктів, по яким цілеспрямовано били окупанти, і якась кількість шкіл ми бачимо, що отримали, ну, різного ступеню а, ушкодження, но якась просто фактично зруйнована. Як ситуацію оціните?
Якщо говорити за кількість зруйнованих закладів освіти в місті, то е, певною мірою різний ступінь пошкодження мають шістдесят один відсоток закладів освіти. дев'яносто одна будівля закладів освіти є пошкодженою. Є е, такі руйнування, як ми говоримо, що залатаємо дах, замінимо вікна і на цьому все гаразд з будівлею. А є такі заклади, наприклад, як гімназія сорок восьма, як сорок дев'ята, потім корпус шістдесятої школи, корпус, основний корпус п'ятдесят першої школи, ліцей імені Аркаса, то ліцей номер два, так само там був значний прильот, то саме тут найбільші такі, і ще гімназія номер сім, то тут найбільше руйнування. І якщо м, говорити за ці заклади освіти, то е, там потребують капітальний ремонт е, і, можливо, навіть і будівництво.
Тоді, можливо, давайте трошки докладніше. Наприклад, міський голова, в тому числі в нашому ефірі, де, в принципі, не тільки в нашому, говорив, що, можливо, замість двох шкіл в Корабельному районі ми подумаємо і збудуємо одну нову, сучасну, яка буде відповідати всім вимогам. От з точки зору начальника управління освіти. Ми розуміємо, що начальник управління освіти не буде заперечувати тому, що сказав міський голова, але все одно. От як ця ситуація бачиться безпосередньо от зсередини, з освітянської галузі?
З освітянської ситуа-, з освітянського точки зору, з освітянської, можемо сказати наступне, що Подивимося просто по кількості дітей. сорок восьма школа до дев'ятисот дітей. Велика школа, сорок дев'ята школа, останні роки трошечки більше, останні роки сто двадцять дітей, в цьому році близько ста дітей. Вона невелика, начебто на території діти шкільного віку є, але вони вибрали інший заклад освіти. То на сьогоднішній день буквально проводиться такий дуже ретельний аналіз, і остаточне рішення буде прийнято стосовно необхідності відбудови той же сорок дев'ятої школи шляхом певного заходу в програмі відновлення міста Миколаєва. Але поряд з тим, сорок дев'ята школа – це одноповерхова будівля, і вона не має ні захисного укриття, вона знаходиться в пристосованій будівлі. І сорок восьма школа значних зруйнувань дістала. На сьогоднішній день закінчується демонтаж тієї частини будівлі, яка була зруйнована. І знову ж таки треба розглядати заклади освіти в майбутньому як ті, що мають захисні укриття. На жаль, напевно, як в Ізраїлі, треба, щоб в нас кожен заклад освіти мав відповідний захист. Тому будемо ще вивчаємо, приймаємо рішення пізніше.
п'ятдесят перша школа, велика школа, дуже важлива для мікрорайону. Ну, я не знаю, потрібно якось навалитися і будувати, ну, нову будівлю. Що там робити? Як ви це бачите?
За п'ятдесят першу школу однозначно хочу сказати, що нам вона дуже вкрай необхідна в, на цій території міста Миколаєва, тому що це місце, транспортні шляхи, тому ми стоїмо за те, що треба, можливо, розглянути навіть нове будівництво. Можливо розглянути. Тому що, знову ж таки, захисні укриття повинні бути, і на сьогоднішній день у п'ятдесят першій школі зруйнована практично під фундамент частина будівлі закладу освіти. Плануємо в п'ятдесят першій школі в цьому році за результатами проведених ремонтних робіт в корпусі початкової школи запустити офлайн навчання дітей початкових класів.
Друга гімназія. Ну, я не знаю. Ми пам'ятаємо ситуацію до повномасштабного вторгнення. Висловлювалося багато а, таких думок, що там потрібно, потрібно просто рятувати її. Ну, а потім а, туди був прильот і, знову ж таки, як обиватель розсуждаю, не, не як фахівець, але, здається, не так все критично. Знову ж таки, як ви оцінюєте ситуацію?
Ми провели технічне обстеження ліцензованою організацією. Більша частина будівлі ліцею номер два може використовуватися в освітньому процесі. Знову ж таки, треба нам зробити певні ремонти по встановленню вікон, по відкосам і захисне укриття. Там є непогані цокольні приміщення, які нам дозволяється використовувати за результатами певних заходів, вжитих як захисне укриття. Тому Ліцей номер два, більша частина закладів, будівлі буде використовуватися для освітнього процесу.
Ну і, можливо, також те, що було на слуху не одного разу, відновлення гімназії імені Миколи Аркаса. В принципі, проходила інформація про те, що для відновлення цього історичного корпусу можливо залучення коштів Королівства Данія. Ну, якщо є якісь подробиці, як, якщо є якийсь більш докладний коментар, то також, будь ласка.
Хочу зазначити, що це пам'ятка архітектури, то ми, тому ми в будь-якому випадку будемо відновлювати цю будівлю. За рахунок цих коштів поки що так передбачається, що це буде за кошти Данії, але знову ж таки більш детальну інформацію може надати управління капітального будівництва. Наголошую на тому, що заклад буде в будь-якому випадку відновлений.
Між тим, до повномасштабної агресії стартувала, ну і фактично реалізовувалася освітня реформа. І вона передбачала трансформацію загальноосвітніх шкіл в ліцеї та гімназії. Ну, не знаю, з огляду на все, про що ми вище говорили. Можливо, зараз переглядаються ці плани? От як ви знову ж таки бачите цю ситуацію?
У нас залишилося трансформувати шістнадцять закладів загальної середньої освіти в гімназії, і лише там декілька ліцеїв нам треба перейменувати. Ліцеї, але змінити деяку назву. Наприклад, вивчається питання, чи залишати класичний ліцей, чи іншу назву. Бо класичний ліцей, якби класика, якби отакі ось питання, тобто незначні питання. Але щодо того, що ви маєте на увазі, чи треба нам переглядати по типах, по...
Ну, буде якась оптимізація, можливо, якесь скорочення навіть кількості е, шкіл, грубо кажучи.
Угу. Угу.
От. Чи можливо таке, чи навіть це не розглядається сьогодні?
Дивіться, на сьогоднішній день ми до цього моменту не підходимо. По одній простій причині: ми хочемо побачити першого вересня, скільки в нас буде дітей. Ми сподіваємося на те, що до нас практично всі діти повернуться. Якщо вони повертаються, то оптимізувати мережу, я дуже сподіваюся, нам не треба буде в такому форматі, можливо, який маєте ви.
Добре. Яка доля освітньої субвенції на дві тисячі двадцять третій рік? Я пам'ятаю, що, ну і в принципі ми пам'ятаємо, що бюджет міста на дві тисячі двадцять третій рік приймався без урахування цієї субвенції. Яка її доля на сьогодні, чи відомо, чи, чи буде вона в місті, якщо буде, то яким чином вона буде використовуватися?
Освітня субвенція на заробітну плату педагогічним працівникам шкіл надійшла в місто. Вона в обсязі надійшла сімсот чотири мільйони. Хочу відразу зазначити, що це на вісімдесят три мільйони менше, ніж субвенція двадцять другого року, але поряд з тим нам вистачає цих коштів до першого вересня. Чому говорю до першого вересня? Тому що першого вересня це у нас нова мережа закладів освіти, це, можливо, нові освітні потреби дітей, які до нас прийдуть з першого вересня. Тому Як я постійно говорю, нам зовсім незручно, що в нас навчальний рік починається з першого вересня, а бюджетний рік з першого січня. Нам дуже важко спрогнозувати ці моменти. Але я думаю, що все гаразд і нам вистачить освітньої субвенції. На сьогоднішній день все гаразд.
Тобто не проблем з зарплатами, не аналогічних проблем немає.
Проблем з зарплатами немає. Ні, все нормально.
Вже відомо, що а, державна підсумкова атестація в дві тисячі двадцять третьому році, ну і знову ж таки ЗНО відмінено, буде мультипредметний тест. Чи є вже розуміння, яким чином це все буде організовано, ну, враховуючи те, що минулого року вже певний досвід напрацьований, як це буде цього року, на яких майданчиках, в які терміни, ну і так далі.
Угу. Стос... Деякі питання, на жаль, не залежать від управління освіти, тому зупинюсь, напевно, на тому, що вже достеменно відомо на цей момент. На сьогоднішній день національний мультипредметний тест буде проходити з двох обов'язкових предметів – це українська мова і, у свою чергу, буде ще також у нас математика, і також у нас буде третій предмет – це за вибором вступника. А це історія України, іноземна мова може бути, фізика, хімія, біологія. Так само, як в тому році, це буде сто вісімдесят хвилин. Якщо говорити по термінах, то на сьогоднішній день попередньо проговорено про те, що реєстрація буде відбуватися протягом квітня місяця. Саме протягом квітня місяця Український центр оцінювання якості освіти спільно з департаментом, з регіональними центрами і з департаментами освіти обласних військових адміністрацій будуть у свою чергу опрацьовувати про кількість та місце розташування пунктів цього тестування. Вимоги до пунктів тестування дещо змінені, але в принципі все, все це можливо відпрацювати за умови наявності захисного укриття на цих пунктах тестування. Таким чином, в травні місяці попередньо заплановано, що буде йти розсилка майбутнім абітурієнтам, де вони змо-, де вони будуть проходити. Це все залежить від пунктів тестування. І сама основна сесія планується, що буде проходити в червні, додаткова сесія буде проходити червень-липень місяць, а липень-серпень вже будуть результати, відповідно, вступ до закладів освіти. Ось таке, такий це попередній, тому я думаю, що той рік пройшли, складніший був рік. Цей рік ми так само, ми впевнені в тому, що більш-менш буде проходити. Щодо пунктів тестування на території міста Миколаєва, в тому році їх не було. В цьому, в тому році гірша була безпекова ситуація, то в цьому році, можливо, у нас будуть, але знову ж таки за формування цих пунктів відповідає у нас Департамент освіти обласної адмі-, військової адміністрації і регіональний центр оцінювання якості освіти. Знову ж таки, наголошую на те, що повинно бути захисне укриття. Якщо говорити за захисне, за захисні укриття, то В липні місяці було здійснено об'їзд комісіями підвальних приміщень закладів освіти, і як захисні укриття з короткотривалим перебуванням було визначено лише вісім закладів освіти на території міста Миколаєва.
На території міста Миколаєва. Але це було в липні, вже пройшло більше ніж півроку, можливо, щось змінюється.
Це було в липні. Так, на сьогоднішній день вже роз-, маємо розуміння, де можна зробити захисне укриття в тих підвальних приміщеннях, що є. Знову ж таки, до підвальних прим-, до цих за-, найпростіших захисних укриттів є дуже великі вимоги, і без дотримання цих вимог ніхто нічого не зможе використовувати цей підвал. Тому за попередніми розглядами передбачається, що у нас серед закладів дошкільної освіти десь сімнадцять закладів ми точно вже визначили, що будемо їх готувати на відкриття травень-червень. Знову ж таки, вони будуть відкриватися лише в тому випадку, коли буде зроблено ремонт цього захисного укриття і буде прийнято комісією, тільки так, ніяк інше. Потім серед закладів дошкільної освіти передбачається ще відремонтувати ще в декількох. Таким чином, якщо по ремонту будівництва ми плануємо вийти на двадцять сім закладів дошкільної освіти з захисними укриттями. Але знову ж таки, це там, де є можливість відремонтувати. Але є такі заклади дошкільної освіти, де ми просто не, нам навіть інколи немає що ремонтувати через відсутність таких підвальних приміщень. І е, ще така є категорія, що є підвальне приміщення, але немає другого виходу. Один є вхід, вихід, другого немає. Е, втручання в несучі конструкції, знову ж таки, це капітальний ремонт. Вивчається ще й це питання, але загалом ось так. Якщо взяти заклади загальної середньої освіти, то проведена інвентаризація підвальних приміщень. Можливість виконати ремонтні роботи у нас є у тридцяти восьми шкіл. Можливість, знову ж таки, попередньо бачимо, що це можна зробити. Врешті треба будувати. Якщо взяти заклади позашкільної освіти, в нас їх сім на території міста, вдвох можна відремонтувати. А все решта ми говоримо про те, що нам треба на території закладів освіти побудувати п'ятдесят дев'ять захисних укриттів на території закладів освіти.
Я не хотів вас перебивати не випадково, тому що, ну, фактично, ви вже торкнулися гарячої теми щодо можливості відкриття дитячих садків і відкриття, власне, з якого терміну, з якої дати. Ну, з того, що у вас вище прозвучало, сімнадцять можуть бути відкриті в травні.
Це може бути травень, червень, липень. Все залежить від того, як підрядні організації, які виграли тендери.
Я, власне, до цього і веду. На календарі березень, ну не так багато часу.
Да.
Батьки чекають.
Е, управління освіти так само вже зайшло на тендерні процедури, і на цьому тижні вже будуть заключені договори на ремонт цих захисних укриттів. Ми вже почали, ми працювали над цим з грудня місяця.
Добре.
Воно здається, що так повільно, але знову ж таки, кожен заклад треба було обстежити, треба було прорахувати, треба було підготувати технічне завдання, треба було взагалі продумати, яким чином там зробити туалет, вентиляцію, яким чином завести туди воду, як каналізацію, як зробити резервне джерело освітлення. Дуже-дуже багато таких питань, і ми консультувалися із Де Ес Ен Ес для того, щоб зробити так, як слід.
В перспективі може з сімнадцяти ця цифра зрости до двадцяти семи. Я правильно зрозумів?
Так.
А, ну хоча б по районам приблизно ми можемо сказати, в яких районах і скільки може бути відкрито дитсадків до липня
До липня це може бути відкрито від чотирьох до п'яти на район.
на район. Угу.
Але знову ж таки, райони в нас знову ж таки протяжні, великі. Тому інколи зда- може здатися, що не зовсім рівномірне відкриття закладів дошкільної освіти.
Ні, ну ми зрозуміли, від наявності приміщення, яке може бути облаштоване спеціальним чином для укриття.
Все, да. Да. Угу. Да, да.
Якщо такого приміщення в принципі немає, про що ви також вище сказали, ну, на жаль,
На жаль, таке ми маємо.
по школам. Давайте ще, можливо, також докладніше зупинимося, яка перспектива, от, власне, по загальноосвітнім.
По школам, як я вже говорила, що ми в тридцяти восьми закладах можемо зробити ремонт підвальних приміщень.
Це до першого вересня ви собі ставите завдання, чи трошки раніше?
Ми одну зі шкіл уже завершуємо ремонт захисного укриття. Але, знову ж таки, це в нас, знаєте, перша. Напрацьовували ми до його ремонту, напевно, місяця два у нас поки що зрозуміти, яким чином це все можна зробити. І, як ми бачимо, по часу це мінімум три місяці. Тобто, в принципі, в принципі, на перше вересня ми будемо не всі тридцять вісім запущені, але більшість буде, я сподіваюся, будуть запущені.
Ну, знову ж таки, я припускаю, що зараз по ту сторону екрана, а по той бік екрана сидять батьки і кажуть, ну, а хотілося б конкретики, наша школа буде в офлайні, буде технічна можливість в офлайні працювати з першого вересня чи ні. Але я так <laughs> розумію, що ви досить обережно в своїх прогнозах.
Досить обережно в своїх прогнозах, це по-перше. По-друге, навіть тоді, коли ми відремонтуємо, ми не будемо на загал випускати, пускати цю інформацію, який заклад у нас буде працювати офлайн. Вибачте, але тут своя все рівно така пересторога є. Хотілося, щоб це було якомога менше відомо назовні, але поряд з тим ми вже з керівниками закладів освіти обговорювали це питання, і вся інформація буде йти через той заклад освіти, в якому дитина онлайн навчалася. Ми вже проговорили це все. Я думаю, що ми десь до кінця червня вже чітко зможемо сказати алгоритм, як, що, куди звертатися, і буде вибудована така, можна сказати, система у тому, як ми будемо працювати, як дітям до якого закладу йти. Знову ж таки, це так, воно легко на поверхні лежить. Є, наприклад, один клас.
Ні. Я перепрошую, я думаю, що ні в кого з батьків, зважаючи на все те, що ми переживаємо, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, ну, мені здається, у будь-якої розумної людини не може бути думки, що все, що відбувається, це легко. Тим більше, якщо ми говоримо про безпеку дітей. Тут відповідальність в рази більша.
В рази більше, так. Отут ви правильно говорите, дуже висока відповідальність за дітей, бо діти – це наше найкраще. Знову ж таки, щоб ще батьки розуміли, хочу вам сказати наступне, що, можливо, у нас не будуть ті класні колективи збережені, які були навіть зараз в онлайні. Бо ми припускаємо те, що в одному класі батьки навіть за наявності захисного укриття скажуть, ми не хочемо ходити на очне навчання, ми хочемо вчитися дистанційно. І таке ми допускаємо, що будемо знову ж таки переформатовувати практично більшість класних колективів. До цього, я думаю, ми так само підготуємося. Нас чекає важке літо.
Ну, у нас взагалі живемо в непростий час.
Так.
Ну що ж, віримо в краще, віримо в Збройні Сили України. Дякую, Ганна Володимирівна, за ваше інтерв'ю, за ваші відповіді в вашій особі. Дякую всім педагогам Миколаєва за ту непросту, але вкрай важливу роботу, яку ви виконуєте. І дякую за інтерв'ю і разом до перемоги. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.